Основний дохід Росія отримує від експорту енергетичних ресурсів, нафти, нафтопродуктів, там, ну, зараз невеликою мірою там, газу і в скрапленому вигляді, і в такому трубопровідному. А от, але решта працює все. Все працює, метал, добрива особливо. Що таке добрива? Це той же самий алюміній, так, титан, е, е, ядерні матеріали.
Алюміній.
Що таке добрива, яких зараз Росія все більше експортує? Це той же самий газ, перероблений і ще з більшою доданою вартістю, до речі. От. Тому в даному контексті, якби, я чому приводжу цей приклад, що в четвертому кварталі російська економіка стане ще гірше, але добиває її не стільки санкційна, не тільки санкційна політика з боку Сполучених Штатів, Європи, інших країн, скільки зараз це динаміка ціни на нафту низхідна. Угу. Тому що якщо взяти там десь з середини січня цього року, динаміка вона низхідна. Так, в червні ціни піднялись на нафту з огляду на ірано-ізраїльську війну, але потім вони стабілізувались. Зараз знову вони в контексті тих очікувань невизначеності, яка є, дещо пішли вгору. Але загалом ми дивимося, що Міністерство економічного розвитку і торгівлі Росії, воно дало прогноз, там, що середня ціна бареля по року, Brent, п'ятдесят п'ять доларів. А на початку року вони говорили, що буде шістдесят дев'ять і сім, сімдесят майже. Тобто це означає недотримання значних доходів, але бюджет війни понад усе для Кремля.